Про реформу децентралізації влади в Україні на сучасному етапі, здобутки, виклики та перспективи. В університеті короля Данила відбувся науково-практичний семінар на тему організації та функціонування місцевого самоврядування. У залі студенти спеціальності публічне управління та адміністрування, а за спікерів – очільники місцевих громад та фахівці у сфері децентралізації. Переконують, ця реформа одна із найуспішніших, які здійснили за часів незалежності.
Важливо її розвивати, розуміти, чому вона така успішна. Хоча, можливо, ми не бачимо таких надто результатів, бо все-таки військовий стан, війна триває, але то, що громади досягли успіху, це однозначно. Про це треба говорити, цю тему треба розвивати. Децентралізація, вона ще не завершена. Її треба завершувати, бо місцеве самоврядування – це таки така опорна частина і демократії, і розвитку, я би сказав, в нашому суспільстві.
Та говорять сьогодні не лише про позитив, але й проблемні питання. Один із найбільших викликів – як в умовах довготривалої війни вирішувати проблеми громад та забезпечувати сталість їхнього розвитку.
Це дилема для кожного міського голови чи місцевої влади, особливо в українському тилу. Тут здоровий баланс повинен бути. Тобто люди повинні розуміти, що, на жаль, ми приречені бути тим тилом, допомагати війську, а з другого боку робити добрі справи тут у громаді для того, щоб місто могло витримати цю довготривалу війну.
Подібні заходи, кажуть в УКД, давно стала практика, адже другий рік поспіль у стінах університету готують магістрів за спеціальністю «Публічне управління та адміністрування». І додають, сучасний публічний управлінець сьогодні повинен володіти особливими навиками і за ним майбутнє.
Мета цього заходу – зібрати практиків, теоретиків, усіх відомих управлінців в межах нашого регіону для вирішення питань децентралізації. Дуже важливо зараз знайти баланс у взаємодії між органами державної влади, органами місцевого самоврядування, і публічні управлінці відіграють в цьому не останню роль, оскільки саме від цього залежить консолідація нації і наша майбутня перемога.
Те, що добре та якісно подається в теорії, ще краще сприймається на практиці, і саме у межах фахових дискусій, переконують на кафедрі, студенти ефективніше опановують необхідні їм знання.